У місті-супутнику Хмельницької АЕС тривають роботи з підготовки модульного містечка для запорізьких атомників, які через військову агресію РФ та окупацію Енергодара переїхали до Нетішина і наразі працюють над підготовкою третього енергоблока до майбутньої добудови. Дбаючи про цих працівників, компанія АТ «НАЕК «Енергоатом» зробила усе можливе, щоб забезпечити свій персонал житлом.
Холодильничок такого плану. Понятно, духова шафа, плита.
Каструля на місці.
Ну да, тут з посуду щось є. Вода біжить.
Ігор Журба приїхав у Нетішин майже півроку тому. Він, як і багато його колег із Запорізької АЕС, залишився вірним Україні і був змушений покинути власну домівку. Для тимчасового вирішення житлового питання керівництвом «Енергоатому» було прийнято рішення про тимчасове розміщення даного персоналу у будинках модульного типу.
В принципі, все добре. Поки ще ознайомлюємося з умовами проживання. Наше підприємство обіцяється все нам безкоштовно поселити тимчасово, поки ми лишились своїх домівок в Енергодарі окупованому. Так що, на даний момент дякуємо, що будемо мати якесь своє місце.
Проєкт зі зведення модульного містечка був реалізований спільними зусиллями АТ НАЕК «Енергоатом», Хмельницької АЕС та уряду Королівства Швеція, який в рамках гуманітарної допомоги надав модульні будинки, що повністю пристосовані для компактного проживання.
Це все було зроблено силами працівників Хмельницької атомної електростанції. Було зроблено свайне поле, після того ці будинки змонтовані були. На сьогоднішній день будинки готові, в принципі, до заселення, підключені повністю до комунікацій, це по електроенергії, по воді.
Роботи по розширенню житлового фонду ведуться також і на території готельного комплексу «Центр ділових зустрічей».
У цих локаціях буде розміщено у нас 50 сімей там, 50 сімей тут. На сьогодні можемо довести до 200 фактично от таким способом. Інше питання – це будівництво великих будинків, таких, як, в яких ми всі мешкаємо в Києві, наприклад. Такі будинки ми також ці проекти маємо.
Тут буде розміщено ще 40 модульних будиночків вітчизняного виробництва, які облаштовані меблями та усім необхідним для комфортного проживання. Даний проєкт фінансується за власні кошти «Енергоатому».
Зараз мені зателефонували, запропонували подивитися житло, так як ми залишилися без нічого. Нам важко. Ми вдячні станції За підтримку, за те, що не кинули нас, за те, що допомагають як можуть.
На Хмельницькій АЕС наразі працює вже понад 600 запорізьких атомників. А з початком будівництва нових енергоблоків збільшуватиметься й кількість залучених фахівців. За словами Петра Котіна, компанія зробить усе від неї залежне, щоб забезпечити їм належні умови праці та проживання.
Це все висококваліфіковані спеціалісти. Саме їх ми використовуємо зараз для того, щоб вони працювали на відновленні і підготовці до добудови енергоблоків 3 і 4, і потім до енергоблока 5 і 6. Ми будемо нарощувати цей потенціал людей, тому тут потрібно, звичайно, побудувати достойні умови життя.
З часом компанія «Енергоатом» разом з Хмельницькою АЕС планують розпочати в місті і капітальне будівництво. Тоді ж вирішуватиметься питання забезпечення працівників постійним житлом.
В основному місто буде розвиватися от навколо цієї території, де ви зараз знаходитесь, вплоть до дороги на виїзд із міста. Тобто ця територія планувалась і в генплані колись, і планувалася прокладка комунікацій. Ми сюди можемо завести тепло, електрика, тут все поруч.
Під час відвідування модульного містечка Петро Котін та керівництво ХАЕС також поспілкувалися із запорізькими атомниками та почули, що умови, які для них намагаються створити керівництво «Енергоатому» та атомної електростанції, їх цілком влаштовують. Вже невдовзі вони заселяться в нове житло та продовжать плідно працювати на благо України.